Ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року поділила історію України на до та після. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС став найжахливішою техногенною катастрофою людства. Її відлуння доносяться до нас і нині. Наслідки аварії на ЧАЕС долали і криворіжці. Один з них – Михайло Іванович, який, будучи тридцятитрьохрічним чоловіком, ліквідував наслідки аварії у складі розвідки.
Я був в хімбаті, це розвідка. Ми йшли по тунелях, збирали дані про радіацію. Якщо що, то людей рятували, які були засипані. Ми ліквідували наслідки під час вибуху. Постійно треба про це розповідати, нагадувати, адже ми підемо та нічого не залишиться від нас.
А от подружжя Шапошників доля звела саме під час ліквідації вибуху на АЕС. На одному з об'єктів пані Ірина та Костянтин познайомились та разом долали наслідки аварії. Саме з цього і почалася їхня спільна історія. Наразі ліквідатори разом вже тридцять вісім років. Саме стільки і виповнилось у цьому році найстрашнішій техногенній катастрофі у історії ядерної енергетики.
Ми робили на різних, так сказати, <clears throat> об'єктах, но в один прекрасний день нас просто судьба звела на один об'єкт разом. Там просто познайомились і так живемо.
Ми не думали, що ми герої, що це щось треба.
Було просто треба і все.
Ми сподіваємось, що наші діти і внуки це будуть пам'ятати і накази наші будуть виконувати.
У свою чергу про живих ліквідаторів та інших криворіжців, що постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, продовжують піклуватися влада міста та Рада оборони. Попри воєнний час у Кривому Розі продовжує діяти найбільша в Україні комплексна програма соціальної підтримки мешканців, яка охоплює і чорнобильців. У дві тисячі двадцять четвертому році на матеріальну допомогу цій категорії містян виділили майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Зокрема, до дня Чорнобильської трагедії учасники ліквідації наслідків аварії отримали відзнаки.
Зараз ми з вами зібралися, щоб відмітити тридцять восьму річницю Чорнобильської катастрофи. І ми дуже вдячні вам за небайдужість, за таку, за таку активну життєву позицію. Ми не забуваємо і нагороджуємо вас. І ми вже багато років приймаємо програми по захисту чорнобильців, ви знаєте, не дивлячись на те, що йде війна.
У трагічні роковини самі ліквідатори, рідні тих, кого вже немає з нами, та просто небайдужі люди за традицією зібралися біля монументу пам'яті чорнобильців, який за правом знайшов своє місце у сквері героїв, аби покласти квіти та згадати тих, хто поклав своє життя, ліквідуючи страшні наслідки радіації.
Сьогодні міський голова Юрій Григорович Вілкул і від імені голови Ради оборони Олександра Вілкула привітали, подякували в першу чергу нашим героїчним Ліквідаторам, завдяки яким ми сьогодні маємо змогу жити, і вручили пам'ятні відзнаки, грамоти, подяки, і всі разом прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих. Навіть сьогодні вони наближають нашу перемогу разом з нашими Збройними силами, з містом Кривим Рогом. І за це їм низький уклін і велика вдячність.
Наразі у Кривому Розі проживає близько чотирьох тисяч чорнобильців, тож місто надало одноразову матеріальну допомогу у розмірі від однієї тисячі до п'яти тисяч ліквідаторам аварії, містянам із інвалідністю, пов'язаною з катастрофою на ЧАЕС, потерпілим дітям та вдовам ліквідаторів. А ми, у свою чергу, завжди пам'ятатимемо про жертву та мужність тих, хто вступив у нерівний бій з радіацією та долав наслідки цієї страшної аварії. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.